Ну і дійсно тут є дуже багато полонення, предметів полонинського побуту. Тут є представлені предмети полонинського побуту, в яких молочну продукцію, це гілятки для молока і маслобійка, маслобійка така автоматизована, бербениці, до речі, така мала і велика бербениця, це є терх молока, міра гуцульська, це є діжки для зберігання бринзі, це є бесаги, в яких на рід люди ходять, це тайстри, в яких продукцію везли в полонину, з полонини хліб, це також для полонини бесаги, це дійниця на коровиче молоко, все для цього, це берфела, на цьому варять вурду, оце котел для вурди, це котел їсти собі бідні робили вівчарі, це отак виглядав гуцульський вівчар. У такій сорочці, просто він її виварював, ми скоро виваримо в овечому молоці, щоб не стирати весь сезон. І вона була такий капелюх і не промокало весь сезон, міг не стирати. І було прохолодно влітку. Через ремінь, через це літературно-вівчарський ремінь, гачі та інше. Це ж баталів, цим роблять, відпритовують гуцульський овечий сир, отак от коли його готують. Ну і невід'ємні предмети полонинського літування. Приходьте, сідайте, сідайте. Це, проходьте, сідайте, бо ви так не там, не тут. Це є трембіта, це є голос сивої давнини, це є найдовший духовий інструмент у світі. Ця трембіта – це робота майстра з Рахова Івана Гринюка. Це типова класична закарпатська трембіта, вона не вкрита березою, як на Галицькій Гуцульщині, а вкрита хомутами із ліски. Трембіта сповіщала і про народження дитини, і про смерть, і про напад, про веселе і сумне. Полонині навчені вівці, що треба йти доїти під звук трембіти. Будьте здорові, в полонині прокидається вся полонина. А це кручена, традиційна, теж давня, це робота майстра з Квасів пана Кабаля, Блехова. Вони більше ста років, двісті в нас виготовлялись. Кручені зручні в коляду. Будьте добрі, попросіть, щоб тут музику виключили. Кручені зручні в коляду, зручні в полонину. Дуже універсально переносити можна. Особо вам заграти не заграє, але звук, як вона звучить, вам виділю. Хто хоче, може собі записати. Це так звучить Блехова наша трембіта, трембіта, так.
Оце та здоров'я включить. Це хорошо звучить.
Що таке? Включайте швидше.
А це важко, да, дути туди?
Звучить гарно, лише мало.
Важко, да, дути? Дуже сильно треба.
Ну, треба має бути те- технологія, правильно.
Правильно. А.
Плюс треба мати здоров'я в грудях. Так, теж.
Це коротко і ясно.
Хто хоче, може попробувати. Хочете, можете спробувати. Ходіть, спробуйте.
Та ні.
Ходіть, ну так ви ж для цього сюди прийшли. Гігієна ворог туриста й гуцула, так що це берете, лиш собі дуєте.
Почекайте, може не варто знімати?
А куди?
Я жартую, даю.
А чого? Так, що робити?
Так, берете і так. І мелодію тату татуню.
А, а не, не так, як на трубі грати, ні?
Ну, та...
А, це складно.
Треба звук самому робити.
Дівчинка.
Ну, що, норм... Нормально.
На цій легше звучати, таку би вона, на жаль, не задула.
Сподобалось.
Мається...
Смілива, так.
Аплодисменти.
Основне попробувати.
Тобто, тобто в ту дерев'яну важче дути?
Скільки людей не кожен.
Звичайно, можете спробувати.
Ні.
Не хочу.
Дерев'яна, по-перше, вона любить пити, їй треба води. Вона просихає. Я коли одружувався двадцять років назад в Ужгороді, до мене звідси приїхали трембітарі, майбутня теща приходить і каже, слухай, їм не рано пити, а вони вилили дві бутилки горілки все. Але вона так п'є, що якщо сюди заливає, ну цю думаю, що якщо залиєте пляшку горілки, з того боку не вийде. Вона з'їдає.
З'їдай.
Це для звуку.
Це для звуку, воду, горілку так, для звуку, але вона її випиває, вона її дійсно з'їдає. І звідти вже нічого, як кажеться, не виходить. Також тут представлений у нас унікальний стіл.
Каже, їм не рано.
Е, такий є о, в, в Скансені в Ужгороді, у Ющенка, колишнього президента, і тут у нас. Е, в Ужгороді є оригінал, йому більше двохсот років, присілка села Кваси Кивелів, я вам зараз на світлині покажу. А це є на нього репліка біля сімдесяти років. Там вони стверджували, ті науковці, бо всередині були ложки, що звідси гуцули давно їли, полокали, клали такі чоботи і закривали собі і все. Але я, в мене друга версія, я досліджував ту родину, відки цей стіл, вони мали полонину коровичу, мали овечу, вони займалися сироварінням. Це є стіл для витримування сирів. Тому що гуцули є справжні газди, вони собі довбали миски, вони дуже чисто плотні, вони це вони би не їли із середини з цього, вони собі робили різний посуд. Це дійсно витримували різні сири, можливо, десь на продаж, десь кудись робили, був такий от зроблений такий стіл, бо ті довбанки в оригіналі вони навіть більше. Це є дуже цікавий, унікальний стіл. Ну і коротенько, бо, на жаль, час підбігає, я вам розповім про е, основні е, вівчарство і скотарство. Вівчарство, ну почну з скотарства, тому що в Квасах ми біля полонини Менчіла, але саме традиційно у нас більше вівчарство. Наприклад, уже тільки в нас вівці на Галицькій, Буковинській, Гуцульщині майже тільки з коровами вже ходять або мішано роблять. В нас не мішають. У нас взагалі до крові може знайти конфлікт, коли на одній полонині пересікнуться корови вівці. Це дуже серйозно, таке не можна робити.
Е, все переплетено тісно із релігійними святами. Вівчарство із святом Юрія, скотарство святом Олени. На початку Юрія там шостого травня, це на початку червня. Ю-, скотарство починається з виходу в полонину, коли люди, газди, які мають корів, ведуть. Тут було унікальне дійство першого червня, я особисто ходив, коли газди цілий день вбраних, таких прикрашених е, всякими гитичками, дармовисами, е, корів біля вісімдесят штук вели в полонину, там була молитва, там у них був такий розказ, називається, депутат полонини. В кожній полонини є депутат. Депутат не від слова депутати, ті, що там безхозні по телевізору шпотаються, нічого не роблять. А це є давня назва справжнього газди, організатора, який дивиться, як перезимували полонина, як будівлі, який шукає людей, які будуть на коровичій полонині. Є болгар, той, що випасає телят, бо корови самі ходять, і маєрки, які їх доять. Він шукає, він організовує, домовляється, і був розказ, зібралися газди, кожен записав корову, вибирали маєрок, вибирали болгарок, обирали їм оплату, сварилися, ну як завжди, що там нам не треба з чужого села сюди корови, а чому то, а чому це, дуже таке дійство було, і почалося полонинське літування. Традиційно, я казав, забирали молоко квасне раз у тиждень, зараз теж частина забирає, і там чи масло, чи інші здають молоко, і саме у квасах, от на полонині Менчіл роблять сири, сироварня. Ми по суботах, наступну суботу йдемо туди, будемо сходити на Петрос із дегустацією сира на полонині Менчіль, екскурсію на сироварні, і я буду робити майстер-клас приготування справжнього полонинського банушу. Ну і так до осени, потім восени вони вже звідти сходять і повертаються. А коровича полонина, окрім Менчила, відомі такі в нас є, це Апицька, це Вурда, Берлибашка в Костилівці. До речі, в Костилівці відбивався фестиваль, вона є батьківщиною страви бануш. Берлибаський бануш. Бануш – це є страва, яка народилася на коровичій полонині, тому що справжній гуцульський бануш родиться виключно з жирної полонинської сметани або сепараторних вершків. Як робиться, маєте можливість знати від мене таємницю, я є організатор фестивалю банушу, основний, я біля шести разів сам його проводив в Костилівці. Місцева назва в деяких селах тут називають скумирда, бануш це вже з угорського діалекту. На, треба обов'язково випити п'ятдесят грамів афінівки, розкласти ватру, вогонь, покласти котелок, в котел наливаємо, я вам скажу, як готується на літр сметани. Сметани або вершків, доводиться до кипіння, Е, солиться і додається, будь ласка, скажи, хай музику виключить. Е, солить доводиться до кипіння і додається кукурудзяне борошно, не крупа, а борошно середнього помолу. І е, розмішується, щоб не утворились такі грудки, згустки, знаєте, хто газдиня, коли підбивають.
Ми робимо вдома.
Так, ну так, так. І ви робите банош, та, і все. І вариться. Він вариться, вариться доти, поки не, не почне проступати масло. Жир. Візуально воно виглядає, як налита олія. Ну, і доти, чим жирніша сметана, от коли ми фестивалі проводили, то внизу стільки баношу, зверху стільки масла плаває, то жир. Тому справжній традиційний гуцульський бануш не дають ні шкварки, ні бринзу, ні гриби. Це дають в ресторанах, ну тут дають, тут роблять і жирно, але збоку подають, хто бажає, щоб традиційно, бо асоціюють із шкварками, з бринзою, грибами, в ресторанах подають, щоб компенсувати відсутність цієї жирності на купованій сметані. Так. Є ще така страва токана, кулеша, це зовсім інші страви. Бануш це не каша, бануш це, як казав, є, вона дуже енергійна, калорійна, людина після того може ліс рубати, сплавляти ліс, вівці випасати, жінку любити та інше. Це дійсно дуже потужна а, страва. Ну і овеча полонина, овеча починається на свято Юрія. Кожен газда, хто мав одну вівцю, хто дві, хто п'ять, хто десять, хто куркуль, п'ятдесят, сто, зводять ці вівці до газди. Ну, може бути, наприклад, колись в Квасах було дев'ять полонин, у Ясіню п'ятнадцять, там три, шість господарств. Зараз чотири є, е, Веснарка, Конець, Щеса, е, Бриївка ще одна, п'ять полонин. І обирають, хто до кого. На одній полонині випасається від двохсот до вісімсот овець випасалося. Зараз триста, чотириста, по-різному на Гропівку у Лазіщині шістсот є. І свято до війни починалося з музиками, зараз просто моляться, трембітають, все, люди сходяться, кожен газда доїть сам свою вівцю, міряє, тобто міра, щоб розуміти, скільки він має за сезон, за наділ набра-, забрати свого сиру, вурди, продукції. Ну, молодь вже привикла привезти, щоб вівчар сам доїв, або навіть не міряють, домовляються, що скільки там вітер, щоб вже знають, а вівчарю це на руку, бо він буде мати і собі, і туристам продати все. Тим більше, чим більше людина газдовита і обізнана, тим більше толку з того всього буде мати. Ну і все це дійство відбулось, перший надій, перший сир поїли, погостилися, все, депутат полонини е, рішає з газдою, що з вівчарем, що коли хто приходить рятувати, забирає. Я, наприклад, маю десять овець, моя вівця там літр молока за той день видала, вони там по двісті, по триста, по чотириста, п'ятсот за раз, по-різному. І я з неї маю десять кілограм за сезон забрати. От я собі люблю поділити п'ятдесят кілограм для дітей беру в травні, в червні, коли не дуже жирне, і восени жирну таку п'ятдесят кілограм забираю На бринзу. Забираю це, я маю йти рядувати, це йдеться в полонину на пару днів, коли я сам маю, ну я вам кажу, як традиційно. Зараз приходять, все, їсти, пити, курити, вівчару привезли, сир забрали, поїхали. Е, що ще які гроші дали. То людина приходить сама, собі доїть, все, вівчаря традиційно, я таку традицію ще рік назад бачив в селі Богдан на полонині Лемській, коли вівчаря відпускають додому до дружини, сам собі газда пару днів свій ряд готує. Тоді традиційно, зараз вам покажу на світлинах чехословаків, є, що жінки з кіньми, з такими тарницями, на яких везли продукцію на конях, і з бесагами йшли в полонину рядувати. Жінка тоді йшла рядувати, вона йшла до чоловіка, забирала цей ряд, звозила, він його рядував, униз спускали це нарядоване. І приходиться, ремонтується, все встається, доїться, також і їсти, пити, все це все в цей от процес, щоб людина забрала. Ватра, яка палиться на міру, не гасне до чистого хреста до кінця сезону. У відрі грань носять, все так ведеться, інакше не можна. Це є важкий недооцінений труд, коли п'ять-шість чоловіків в полонині в день треба три рази давно, зараз два доять овець. Ну, представте, шістсот овець, там тисячу вісімсот овець треба шістьом чоловікам в день подоїти. Представляєте, як жінці потім добре в цих газдівських руках? Так, і в них нема вихідних, доїти треба, дойки запаляються, треба завертати, ховати в грозу, це все відповідальність, вовк заїв чи рись, чи задусили, треба або доказати, або відплатити власнику. Там смішні копійки в минулому році за одну вівцю за сезон чотириста п'ятдесят гривень давали за весь, що це реально смішно. І коли хтось каже, що чотириста, п'ятсот, шістсот гривень, триста це багато за кілограм бринзі, це смішно, коли дві тисячі гривень коштує кілограм якоїсь сирної пасти двісті гривень сто грам в магазині. І е, сертифікат, і все вже потихи робить то, що вона дійсно має ту ціну, яку вона має мати, вона має коштувати ще більше. Як відбувається цей процес? З міри вони вже йдуть потихи собі в полонину, кожен день доять, ранком під звук трембіти прокидаються, молитва. Все, діти такі по п'ять, по шість років, що в місті самих не пускають гуляти, там бігають, тих овець заганяють в струнку, вівчарі доять, подоїли овець. Е, значить, овець здоїли е, і зливають у таку путеру, ось вона, ця путера ємкість, туди додають кляк, це сичужний фермент, це шлунок теляти, який ще не пасся, перемелений, сухий, дають, і воно ся, має біля ватри стоїть, має ся й мити. І тільки воно ся й мило, згусло, він бере тоді, Такий ж баталів, і він робить, готує сир, цей буц сиру, потім руками випритовує, випритовує і виймає такий буц а, сиру. Він стікає, цей буц, буцзині, хто з нього такий витікає, це є овечий молодий сир, буц сиру. Потім цей буц сиру е, кладуть в тепле місце, він там п'ять-десять днів доходить, в ньому пори з'являються, він стає такий, дозріває. Вже маєте, я п'ять хвилин розкажу.
Да, да.
Все, він випритовує, той сир дозріває, в ньому появляються смакові якості, він стає такий, бо вже твердий, його перетирають сіллю, закладають у бербениці, у діжки і закривають грибовим цим, грабовим і е, лісковим листом. І то через два тижні має такий специфічний гострий запах, це є справжня гуцульська овеча бринза. Там лишилася неварка, ту неварку варять, додають туди ще молока, випливає вурда. Якщо сира там десять кілограмів, буц вийшов, бо є різний, залежить від сезону, десять, п'ятнадцять, двадцять, сімнадцять, то вурди в еквіваленті там в три рази менше. То вурда вона дуже солодка, така як мед, її треба свіжу з'їдати, бо вона псується, кисне, треба пересолювати. Потім лишилась жентиця, це і лік від всіх недуг, знімає навіть веснушки, пігментні плями. Восени справжні, восени справжні газди замість цього, замість е, е, сиру беруть молоко, його квасять, варять, квасять, потім таке гуслянка їдять з основним гарніром гуцулів кулешею, неймовірно смачне, неймовірно поживне, так, е, дійсно дуже корисне. Мають м'ясо, мають вовну. Е, в кінці сезону до Чесного Хреста, потім на Чесного Хреста розходяться, міша, як розлучення, потім мішання з баранами, потім як помішали з баранами, то відбувається, вони покотилися, навесні стрижуть вовну і знову цей процес, цей цикл е, знову полонинського, як пішов, кажуть, по-новому. У нас дуже багато до війни було, я впевнений, з перемогою миру відновляться фестивалів локальних. Ніде в Україні на одній локації стільки гастрономічних фестивалів не було, як в нас, які пов'язані саме з традиціями нашими. Популяризація це є вихід в полонину був, повернення з полонини найбільший гастрономічний фестиваль України, фестиваль «Гуцульська овеча бринза». Останній зібрав більше п'ятдесят тисяч гостів. Цілий тиждень готується, кожне село будує своє обійстя, йде колона з вівцями, з короною, неймовірно таке шикарне дійство. Фестиваль Бануш Костилівки, фестиваль Діловецький калач, фестиваль Бичківські голубці, фестиваль, де бере початок Тиса, Гуцульська ріпа, ріпа – це картопля в Лозіщині, барви Косівського ліжника та багато-багато таких інших фестивалів, які це зараз я вам на світлинах покажу і буду завершувати.